І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами знову DiAmAnToVa. Сьогодні це оновлення в Avatar World. Ну, як оновлення? Секретне оновлення. Ну і сьогодні ми будемо розгадувати одну величезну таємницю нашого міста Avatar World. І сьогодні я вам покажу дещо. І сьогодні мені ще буде допомагати моя в Avatar World сестра. Можеш привітатися. Всім привіт! Ну і сьогодні я вам для початку хочу показати, що в нас тут з'явився. У нас з'явився ось такий мер. Ось такий він мер міста. Ось така вона дуже гарна. Ну і є пояс мера міста. І вона дуже-дуже гарно виглядає, мені вона дуже подобається. І вона щось тут домовляється з механіком. І нам, до речі, ось ця картина дуже потрібна. І що я ще хотіла показати? У нас всередині, ось тут ми заходимо в перший слой, і з'явився ось п'ята ось така емоція. І, ну, не емоція, а п'ята кнопка. Ми можемо забирати людей, всіх, яких хочемо, просто всіх з локацій, в які ми заходимо. Ось, наприклад, ось ця дівчинка мені дуже сильно подобається, і пам, і ми забрали і зіспавнили. Просто бачите? Крутяк, скажіть. І поки вона у нас буде тут зіспавнена, хай тут постоїть. Ми навіть можемо забрати ось цього хлопчика. От. І що я ще хотіла сказати? Для початку нам потрібно вийти з цієї локації. Зайти в локацію ось цю. Ну, точніше, не ось цю, прямо ось цю. Нам треба зараз вийти з цієї локації. Нам треба в жабку. Але ми зараз заходимо в садочок. Йдемо на кухню. Забираємо цю штучку. Ну, це, я думаю, якийсь черевичок ніби. Давайте зіспавнимо мою сестру. Вона буде носити його. І далі зараз я вам скажу куди. Тепер нам треба повернутися туди саме, там, де ми зіспавнились. Йдемо. <clears throat> І тут у нас за книжечками має бути ще один черв'ячок. Ну, ми це будемо черв'ячком називати. Ой. Так, нажимаємо. Ой, нажимаємо, беремо. Дивіться, який прикольний килимок. Тепер нам потрібно на двір. Тут все пов'язано просто з дитячим садком чомусь. Але не знаю, добре. І ось тут у нас є ось такий равлик. І це його ріжка. Ну, її я назвала черв'ячком. І в нас є, що це? Соска? Це якась пляшечка або іграшка, я не знаю. Зараз ми подивимося, що це таке. І дивіться, спавнимо тепер мене. Я не хочу на батуті пригати. Ставимо оцю штучку і ставимо сюди пляшечку. Ну, не пляшечку, цю фігурку. Вона в нас має сюди йти. І беремо далі ось це. Так, далі нам потрібна лійка, тому ми можемо. Я не знаю, де її взяти, але в мене є, ну, я знаю, що її можна отут взяти. Ось вона. Так, далі беремо. Ні, давайте мене, ну, мою сестру візьмемо. І підемо з лійкою назад, там, де я починала відео. Сюди. До фонтанчика. Так, спавнимо себе. І, коротше, спавнимо нас. І тут нас треба полити всі ці рослинки. Ну, і тут я так зрозуміла. І ми отримаємо фігурку фонтанчика. І нам її треба покласти сюди. І опа. Готово. Закриваємо. Далі нам потрібно в школу. Я не знаю. Так, і нам потрібно взяти ось тут таку штучку. Беремо, даємо її прибиральнику і піднімаємось на другий поверх.
Так, і йдемо ремонтувати унітаз. Хоп, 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 хоп. Ать. І ми витягнули ще одну, скажімо так, підказку. До речі, коли ми так закриваємо, то ніби тут нічого нема, але насправді тут є. І його треба поставити. Подивіться, що нам випало. І нам випала олівець, і ручка, і такий блокнотик, і пенал. Дуже гарний, до речі. Ну, я заберу собі. Так, зараз нам треба. Далі ми маємо піти в художній клас. Так. Так, у нас тут з'явилась глина, і ми робимо і формочка. І ми робимо ось такий, як його. Коротше кажучи, ось таку форму. Потім беремо її, і нам треба піти в пекарню, щоб її запекти. Де вона ж? А, точно, це пекарня. Так, зіспавнимо, ну, тут не себе прям, а струсу, а потім вже себе. Запікаємо. Все, спеклась. Тепер нам треба в поліцейський відділок. А спитайте, а навіщо? А треба там погодувати дах. Так, там, ну коротше, там не погодувати дах, там просто треба сюди його приклеїти. І ми отримаємо ось таку штучку. Ну, я не знаю, це ось те, що отак от на одяг чіпляється, але вона дуже велика для нас. І ми чіпляємо сюди. І зараз нам потрібно далі піти. А, і треба нам ще насос взяти. Беремо насос. І йдемо зараз. Взяли, так? Та ми взяли. Ми йдемо в лікарню. Там нам потрібно накачати шину. Ось цю. Ось. Так, і ми отримуємо значок нашої лікарні. Насос хай тут і буде.
А, і до речі, друзі, я вам можу довести, що ми можемо з різних локацій забирати. І подивіться. Да, ми його забрали з цієї локації. Ставимо назад і далі. Що нам потрібно зробити? І в нас тут збоку є рулон сітки. Ми беремо його і далі нам з цим рулоном сітки потрібно піти сюди. Нам треба піти в зоомагазин. І нам, я так зрозуміла, я точно не знаю, треба десь цю сітку причандалити. У нас відсутня десь ось тут. О, ось тут у нас відсутня одна сітка. І щоб наші тваринки не втекли звідси, нам потрібно ось таким чином її поставити. І ми отримаємо ось такого котика і подарунок, який я вам покажу пізніше. Ой, ну добре, ну я не навмисно це зробила. Добре, це в нас така мисочка для песиків. Я її, звісно, заберу для свого песика. У нас тут є милий котик коричневий. Але в мене вже є два кота. І нам, до речі, залишилося ще дві оці такі штучки. І нам треба повернутися в школу, щоб взяти дещо для виконання наступного секретику. Нам треба взяти пензлик. Тільки ми в класі не малювання, нас просто сюди чогось телепортнуло. У музичний клас нам потрібно в клас малювання і взяти там пензлика. Чого той подаруночок тут знову? Ну, блін, трошки. У мене буде тепер, ладно, два однакових pencil case. Бачите? Два. Ладно, хай буде два однакових. І давайте вже візьмемо нашу папусю. Я з нею маю зняти відео, але ви його подивитесь трошки пізніше, бо я його ще не зняла. Це вам такий спойлер невеличкий. І нам потрібно піти в наш дерев'яний будиночок. Ось так. І потрібно піти в дитячу кімнату. Хто не знає, ось я вам покажу. До речі, Аватар World — це класна гра. Скачайте собі. І спавнимо бабусю. Ой, я взяла не ту кісточку, але нам ось тут потрібно, типу, ось так замалювати стіну.
Бачите, я не ту взяла. І зараз я візьму іншу, тільки я не знаю, де її знайти. А, її в школі треба знайти. Давайте будемо шукати в класі малювання. Вона має бути така помаранчева. Вона має бути не прям помаранчева, але така, там десь помаранчева. Ну, не ось така. Вона має бути ось зі такою ручкою, але рожева оця тим, що малювати. Боже, люди, дайте мені ту. Я не знаю, де мені її знайти. Ми зараз будемо з вами просто витратимо половину свого часу, щоб знайти її. Там має бути рожевий кінчик в неї, а початок такий тілесний. І хто знає, де її знайти. Просто не. Я ні. Я не знаю. Давайте, можливо, в цих шухлядах подивимось. Ні, нема. Шкода. Так, де б знайти цю кісточку, я просто не знаю. Нема жодного уявлення. Може, десь тут. Добре, ну давайте, не знаю, блін, де її знайти. Ой. Давайте ще в цих шафках подивимось. Може, ось тут? Ні, тут тільки для фарбування є. О, я думаю, можна її знайти в цьому маленькому будиночку. Ну, тут тільки для фарбування. Так, а де ж би взяти цю фарбу?
Тун-тун. Ту-ту-ту-ту. І ми трохи будемо ще робити таке прикольчик. Ні, ну просто жодного уявлення не знаю. Маю де таку кісточку. Тут нема. І тут теж. Де, блін, її знайти? Тут нема. Ні, ну тут точно нема. Так, ну, де ще може бути така? Може, тут десь на дворі школи? Не думаю. Може, тут? А я не думаю. Тут для вечірок більше. Ну, таке. Блін, ну зараз я знайду її, спробую. Друзі, я просто намочила кісточку в рожеву фарбу. І так, боже, як я не додумалась, це нам так треба було зразу зробити. І зараз ми будемо замальовувати цю стіну. Правда, воно щось довго, я не знаю, можливо. Це не та кісточка. Але добре, давайте. Добре, нажму поки паузу. Так, і в нас вийшло. Давайте тепер спавнити себе. Ой, та блін. Давай так. Давайте складати цей будиночок сюди. О, Боже, боже, мене подих перехоплює, нам ще одна залишилась. А пензликами заберемо, щоб не загубити. Далі нам потрібно піти в магазин. Бджілка! І що нам потрібно зробити, зараз ви побачите. Ну і нам подаруночок відкрити. Боже. Я сама не знаю, що це буде там таке класне. Добре, і нам треба ось сюди забрати цю бджілку.
І нам потрібно піти от сюди. Ой, нам не в магазин треба. Ну. Не. Ну, ось сюди нам потрібно. Спавним тут себе і нашу бабусю. Тут у нас відсутня бджілка, і тут у нас цілих два подарунки. Давайте дивитись, друзі. Для початку ось таких два соуси. Солодких, мені здається. І ще одне ключі від машини. Клас. А де нам цю машину знайти? Вона виглядає ось так. Я зараз буду шукати машину. Блін, куди це я перейшла? Нам треба назад повернутися сюди, бо я ж просто, просто хочу знайти цю автівку. А ось ми мерові повернемо. Давайте візьмемо ще персонажів. Вийшло. Ну, ми так, боже, вони просто так. У мене буде автівка нарешті своя, напевно. І так, для початку беремо ще персонажів, бо в мене вже не вистачає місця. Кому дати щось там. Я візьму, наприклад, ось цю персонажку, і хай вона бере ось це діло все. Так, і будемо спавнити ще ось цю. Куди вона, блін, пішла? Та блін. Так, і нам треба знайти автівку. Де б знайти цю автівку? Друзі, нам треба піти на нашу саму першу вулицю. У нас тут щось робиться, що це жесть просто. Давайте це поприбираємо просто. Що з нею? Ладно. Походу, погано. І будинок згорів просто. Коротше, тут навіть є дуже багато всяких меблів. Це я хотіла там будинок облаштувати. Просто подивіться. Тут так гарно. Ладно, добре.
І, до речі, подивіться, тут є в мене велосипедик там мій. І зараз ми будемо себе спати. Та не нову пошту. Так, не знаю, що я сказала нова. Спавним, коротше, всіх цих персонажів, які сьогодні брали участь в моєму відео. Дуже багато персонажів це робили. І я думаю, що машину зараз ми будемо шукати десь. Ось наша автівка. Просто подивіться, золотко, яке гарненьке. Це наша автівка. 4 місця. Давайте всіх, блін, що таке, сюди поставимо. Уху, тачка. Пік-пік. Ну, коротше, ось це наша автівка. І ми навіть можемо нею сюди поїхати. Ну, давайте припаркуємо її десь тут. Та ладно, що то. Хай поки ось тут стоїть. Ну, і давайте віддамо ось цю штуку мерові, щоб не ходити з нею. Мер, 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 мер. П. Тримай, мер. Ми тобі всі значки міста зібрали. О, дякую, що зібрали всі значки міста. Мені тепер буде легше. Ну, добре. Мені тепер буде легше знати, де що знаходиться. Ну, добре, я пішла тоді все поставлю в мерію. Так. Йдемо з нашим мером в мерію. Ну, це так, я хочу для краси поставити. Добрий день. Добрий день, мер. Такі стіни тут гарні. Так, вийдіть з мого кабінету, будь ласка. Я не знаю, я судниця. Судниця. Це моя перука. Це моя. Ладно. Добре, я пішла з вашого міста. Місця, кабінету. Я не буду вам заважати. Так, всі йдемо звідси. Всі. Всі. Просто всі. Ладно, нащо нам морочити голову, якщо ми можемо зробити ось так? То нам не треба.
Так. Я охоронець. І вас двох треба прибирати. Я не знаю. Ага, ось тебе приберемо. Так, всіх поприбирали непотрібних. Ходімо на вихід. Та я ж ні в чому не винна. На вихід, я сказала. Я помічниця мера. Ну, добре. А це невеличкий був спойлер вам такий до наступного відео. Напевно, наступне відео буде не про те, що ми поїхали до бабусі, а про те, що у нас тут сталося. Коротше, я пішов по своїм справам. Посиджу поки. Ну, а я можу сідати на своє місце. Це моя табличка. Так. І сідаємо на... Всі працюють. Ну що ж, а ми будемо зараз закінчувати це відео, тільки, блін, треба мене зіспавнити. І, звісно ж, тебе. Ну і, друзі, з вами була я, DiAmAnToVa. Сьогодні це було оновлення таке загадка міста нашого Avatar World. Тому всім па-па. Дякую за перегляди та лайки. І дякую за 160 підписників. Дякую вам всім. Я сподіваюся, це відео набере багато переглядів. І обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!